До катастрофи лишалося кілька секунд. Розділ 17. Тато не винен, це все ангел. Але вийти з кабінету вони не встигли. Задзвонив телефон. Степан Іванович зняв трубку. Капітан Горбатюк слухає. І враз, без привітання, без звернення, почув відчайдушне хлоп'яче. Тато не винен, це все ангел, ангел. Який ангел? Здивовано спитав Горбатюк. Той, що у центральному співає, але я вам нічого не говорив. Хлопчик схлипнув і поклав трубку. Ти вже й з ангелами балакаєш? Усміхнувся капітан Попенко. Степан Іванович переказав щойну розмову. Так. Зосереджено насупив брови Анатолій Петрович. Снаряди лягають все ближче. Знову центральний. Значить, і Боря, а відтак і Дармовис. Це Шурик дзвонив. Вигукнув Женя. Схоже, погодився капітан Горбатюк. Треба негайно розшукати того ангела. Якщо він іще не на небесах, не летить міжнародним рейсом, сказав капітан Попенко. В усякому разі, встановити його особу необхідно. А вже ж. Доведеться розділитися. Ти з хлопцями гайнеш у Троянду, у Завалійки, а я... Тільки під землю сам не лізь. Підключи місцеві кадри. Старшого сержанта Бодню, ще когось. Звичайно. І тут знову задзвонив телефон. Алло, Степане Івановичу, слава Богу, ще не поїхали. Це Григорій Тарасович Дорошенко, тато Вітасика. А, здрастуйте, здрастуйте, Григорію Тарасовичу. Я вас прошу. Візьміть і мене, якщо можна. Все-таки, хлопці, у мене якраз є можливість. Може, я вам і в пригоді стану.
Ви знаєте, ваше прохання дуже доречне, бо я поїхати зараз не зможу. Анатолій Петрович, я думаю, з задоволенням скористається з вашої пропозиції. Передаю йому трубку. Григорій Тарасович, я вас вітаю. Весело загукав у трубку капітан Попенко. Знову доля зводить нас в одну оперативну групу. Дуже радий. Кажіть адресу, зараз за вами заїдемо. Ресторан «Центральний» щойно відчинився. Відвідувачів майже не було. Побачивши капітана Горбатюка, Боря Ультразвук зблід і втягнув голову в плечі. Ви сьогодні з музикою? Привітавшись, сказав капітан. З музикою. Прошелестів Боря. Ангел співає? Ангел? Ледь чутно, самими губами перепитав Боря. Ангел, кивнув капітан. Ні. Якось панічно заперечливо похитав головою Боря. Чому? А він у нас уже не працює. Як? Давно? З учорашнього дня. Чого раптом? Не знаю, у Лабухів спитайте. Он якраз на сцені Льова Левандовський з апаратурою возиться. Керівник оркестру. Льова Левандовський скривив, опустив губи і підняв брови. Ангел? Звідки я знаю? Нічого я не знаю. Мав учора бути й не був. І нікого не попередив. Я гадаю, щось серйозне. Яка-небудь краля з бабками. Ангел – це ж король. Король? Козирний. А ви його що, не бачили? Ні. Га, то що з вами говорити? Рембо, Супермен. І добре співає?
Льова зам'явся. Ну, співає під фанеру. Під фанеру? Ну, під фонограму. Але так натурально, ви б ніколи не сказали. Артист. До речі, між нами дівчатами, ви тільки нікому не кажіть. Фанера навіть не його. Я навіть не знаю, чия. Хтось йому плюс записав. Яке його справжнє прізвище? А як ви догадалися? Ха, а вже ж, хто б став слухати Васю Рябошапку? А так, ангел богов. Усі думають, що він болгарин. У відділі кадрів капітан уважно розглядав анкету. Рябошапка Василь Степанович, 1973 року народження. Золотоноша. Освіта середня. ПТУ. Працював слюсарем, сантехніком, кочегаром. У трудовій книжці пропуски. Останній запис 1,5 роки тому. Сантехнік. І раптом соліст ансамблю під керівництвом Льови Левандовського. А як ви його взяли, сантехніка без музичної освіти? Спитав капітан Льову. Ой, до чого тут освіта? Хто зараз дивиться на освіту? Головне діло – робота. А він прийшов і сказав: хлопці, я вам зроблю бізнес. От побачите, не пошкодуєте. Ми його попробували, і він нам підійшов. Бо справді було ефектно, такий кадр, публіка шаленіє. Особливо дівчата. Жаль, якщо він зовсім злиняв. Що не кажіть, а люди люблять дивитися на красу. І жіночу, і чоловічу. А чого це ви ним цікавитесь, ну, якщо не секрет? Здивовано примружився Льова на капітана, наче тільки тепер ця думка виникла в його голові. Та так, хотів поговорити. Ох, ці мені розмови, коли поліція хоче поговорити. Так і знай, що десь є труп або грабунок, або ще якась неприємність. Може, він іще з'явиться. Я згадав, що він мені обіцяв принести одну річ, а він хлопець гордий, не думаю, що він мене обдурив.
Якщо він з'явиться, подзвоніть мені, будь ласка. От вам телефон. Які можуть бути питання, пане Горбатюк? Я ж вас прекрасно пам'ятаю і глибоко поважаю. Ви ж самі не знаєте, як мене колись виручили. Виручив? А вже ж. Пригадуєте рекетира Шипулю? Певна річ. Він же мені життя не давав. Він же висмоктував з мене усі соки. Коли ви його взяли, у мене було свято. Я частував увесь оркестр. Усіх офіціантів. Спитайте у Борі. Навряд чи ангел з'явиться, думав капітан по дорозі в міськуправління. Перш за все, треба переглянути базу.